І я вам скажу, це було насправді дуже прекрасно. Хто як це відчуває, в когось це тиск у грудях, в когось це важкість, в когось це біль. Використовувати виключно на корисне. Привіт! Я рада вас бачити на моєму YouTube каналі, де я ділюся про свої спостереження, те, як я пізнаю себе, пізнаю цей світ. Тут не про те, як правильно, а тут про те, як робити за відчуттями і як до цього відчуття внутрішнього прийти. Також я працюю з метафорично-асоціативними картами. У мене є супровід для жінок, опора в тобі, тому що насправді опора в кожному з нас. Буду рада бачити вас на своєму YouTube каналі або в своєму інстаграмі, нік, який я залишу в описі цього відео. Ну що ж, тиждень без споживання контенту. Як це було? І я вам скажу, це було насправді дуже прекрасно. І питання, чи хочу я це продовжувати, чи там повторити, так. І для себе я вирішила, що протягом, наприклад, тижня буду робити такі дні, коли я буду теж зовсім не споживати контент. І ще хочу спробувати прямо дні, коли я не буду брати телефон до рук взагалі. Але оскільки чоловік у війську, я маю бути з ним на зв'язку, тому такі дні прямо поки не зовсім можливі, але думаю, в майбутньому все буде. Я тут собі трошки записала основні моменти, щоб я нічого не забула сказати, але те, що я вже хочу, який висновок зробити з цього мого експерименту. Перше, це те, що з'явилось реально більше вільного часу. Точніше, не то, що з'явилось, він звільнився. Замість того, щоб я його витрачала на перегляд життя чийогось, або ж, умовно кажучи, типу порівняння чийогось життя з моїм. Більше стало користі. Я не говорю, типу, що наше життя воно має складатися виключно з корисного, що ми маємо дивитися тільки корисний контент, але <clears throat> все одно, до прикладу, я коли ставала готувати вечерю, то просто їсти, зазвичай вмикала типу чи Reels, і я їх там періодично гортала, або якесь там відео в Ютубі, яке було, ну так, знаєте, типу, в принципі, я могла би його і не дивитися. Хоча, звісно, що типу, можна мати вільний час і використовувати його на щось зовсім не ок, ну це типу, це вже більше про вибір. І я не скажу, що я супер там, типу, все, я вже ідеалізувала оцей вільний час, точніше час, який звільнився, і почала його використовувати виключно на корисне. Ні, типу, я так само десь там, типу, вела якісь <laughs> обережно, Вела якісь безглузді балачки, десь там, типу, застрягала у своїх роздумах, і я вважаю, що це нормально. Але в більшості це було дуже класно. Наступне це те, що в мене стало більше енергії і менше тривожності, менше невдоволення собою. Тому що зазвичай, типу, як, ну, от я за собою спостерігала, типу, я беру телефон і замість того, щоб створювати якийсь свій контент, ділитися якимись своїми думками, робити щось для реалізації себе, того, що мені де чим я хочу ділитися, я переглядала чийсь контент і, типу, в той же час момент прокрастинації і як ніби злість на себе, типу, а я цього не роблю. І вже поки я це дивилася, у мене стало значно менше енергії для того, щоб реалізувати, в принципі, те, що я хотіла, на що у мене попередньо йшов поклик, імпульс і з'явилася ця енергія. От. Стосовно тривожності, і тут, звісно, я думаю, що ще зіграло роль те, що я стала більше медитувати. І це, знаєте, не така класична медитація, типу, де ти включаєш її і медитуєш під супровід, а це просто, по-перше, посидіти в тиші, там, стишити свої думки, потім відчути себе, відчути якийсь стан, і потім уже відчувати те, що приходить. Наступне це те, що стало значно більше енергії, тому що, до прикладу, я помітила, коли там я збиралася на зустріч з подругою, я поки чекала її, що вона напише, типу, що виходимо, я така, типу, знаєте, взяла автоматично телефон до рук, щоб, ну, зайти в Інстаграм і скролити стрічку. Але в той момент я себе зловила на цій думці, типу, ну, ясна ж справа, що в мене була аскеза. І я в той момент зробила для себе сторіс. Ну, банально, да? Там буквально 5 хвилин. Але ці 5 хвилин, вони насправді відіграють дуже велику роль. І оце ми навіть дуже часто не помічаємо цього автоматизму, тому що воно вже настільки закріпилось, що ти, типу, банально береш телефон до рук, оцей палець знає, де, типу, знаходиться той чи інший додаток, і контролювати оце, наскільки тебе поглинає цей контент, іноді дуже важко. От, це насправді був класний досвід, і хочу спробувати його повторити, розширити, і щоб це, знаєте, було такою моєю однією з важливих речей протягом 2026 року, щоб я виділяла більше часу собі, а не споживанню іншого контенту і відволіканню саме на життя, знаєте, інших людей. Не в тому плані, що там, типу, не дивитися там, чи якісь розважальні програми. Ні, ну, типу, це все має місце бути, але от мені прям хочеться, щоб у мене стало більше простору в моєму житті для себе, тому що я багато відвела цього на життя інших людей. І, ну, це так собі, насправді, так собі. Що так багато чаю насипала? Що я ще можу сказати? Що зараз, особливо в момент, коли важко, коли зовні важко, коли всередині з'являються, знаєте, такі, ну, хто як це відчуває, в когось це тиск у грудях, в когось це важкість, в когось це біль буквально. Тому якби і від цього часто обирається стратегія бігти. Я зараз там щось подивлюся, відволічуся, переключуся. Да, це іноді має місце бути, але насправді це не працює. Тобто це не допомагає працювати з цим болем, не допомагає покращити свій стан, а реально от допомагає стишення, знаєте, так трошечки полегшити стан своєму мозку, тому що оцей постійний скролінг, постійна активація, як я на науковій мові не поясню, тобто, але я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі, тобто активація наших нейронних зв'язків, чи як там, нейронів, боже. Ви поняли, я умнічити не буду, бо я в цьому не шарю так, щоб я це пояснила. От, і це насправді дуже важко, мозок виснажується, наша нервова система виснажується, і от навіть просто посидіти в тиші, ну, буквально в якій тиші, умовно, да, я зараз записую це відео, на вулиці гудуть генератори. Це, типу, не буквально тиша, але хоча б трошечки, да, типу, не вмикати на фоні якихось там відео і т.д. і т.п.
Закрити очі, забрати оці подразники, зменшити їх кількість, сфокусуватись на своєму диханні. Десь трошечки теж дуже класно мені допомагає йога, щоб більше відчути себе, свій стан, потурбуватися. От тіло, воно дуже вдячне в цей момент, коли ти просто рухаєшся, коли ти його розтягуєш, даєш йому увагу. І насправді іноді якийсь наш, ну хоча навіть не іноді, а зазвичай якийсь біль у тілі, це ж про те, що воно кричить, типу, зверни на мене увагу, зроби щось для мене. Часто ми це забуваємо, ми можемо не знати, куди йти, але головне в цей час не дивитися на зовнішнє, а йти до себе, повертатися до себе обличчям, чесно сказати собі, а чого я це роблю, а чого я це не роблю, а чим мені так це зручно, вигідно і навпаки. Якось так. І ще теж мені прийшла така думка сьогодні, що не так страшно виглядати дивною, хоч це теж страшно, але більше страшно жити не своє життя, не за своїми цінностями, не за своїми відчуттями. І тоді дуже боляче, тому що світ буде вертати до себе, і іноді це неприємні методи. Якось так. Все-таки багато чаю. Заміцний. Я вирішила взяти гарну чашку. Ну, в принципі, у мене всі гарні чашки, які мені подобаються, але ця така прозора. Я тут подумала, що це буде красиво, але я не розрахувала, що вона менше за об'ємом. О, і, до речі, на цьому прикладі. Да, от, дійсно, я за те, щоб залишатися справжнім, бути, а не здаватися. Тому що так. На цьому все. Па-па, побачимося. Зараз. Вибач. Вибач. Я тебе облила.